Анекдоти!
Пришел охотник, значит, с ружьем, сунул, значит, дуло туда, значит, медведь, где ты там? Ну, медведь сзади подходит, хлопает по плечу, значит, забирает ружье и принимает товарища охотника в ряды ЛГБТ. <clears throat>
Анекдоти!
Волк, значит, что-то это хотел покушать, значит, сунул голову, а там хлобысь, значит, и ловушка. Ну и нормально передними лапами и головой застрял в этой ловушке. Заяц говорит: ты что, никак не выйдешь оттуда? Да нет, говорит, зафиксировала сильно, значит, может, поможешь? Он говорит: да, конечно, да. Пристраивается сзади к волку, точно, значит, точно не вылезем? Да нет, говорит, сильно зафиксировал. Ну, ясно. Ну и принимает волка в движение ЛГБТ.
І знову ми бачимо ось це намагання внутрішньої жертви подібних індивідів помінятися місцями з насильником, які ці образи прямо втілюються у образах вовка та зайця. Бо, вочевидь, ця внутрішня жертва через непропрацьованість та неусвідомленість їхніх травм потребує помсти, бо з нею також у неприродній спосіб поступала система, в якій зростали ці індивіди. І оця фіксація на неприродньому статевому акті – це ж намагання ось ту внутрішню біль, завдану їм колись у минулому, переключити, віддзеркалити, перетворити її на агресію, а агресія в результаті виливається у радість, у приємні емоції.